Є знижки на Евкалор двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чутки більше не чутки. двадцять шостого березня Зеленський раптово звільнив Олексія Данілова і вже призначив нового секретаря ер ен бе о України. Чому Данілова відправили у відставку? Який скандал із ним був нещодавно і хто тепер його замінить, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Протягом двох місяців ширилися активні чутки про звільнення Олексія Данілова з посади секретаря ер ен бе о. Втім, усі ці вкиди систематично спростовували. З останнього, на початку лютого двадцять четвертого року, заперечували це і в Центрі протидії дезінформації.
Деякі телеграм-канали поширили інформацію про нібито звільнення секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова. Подібні інсайди – фейк, який грає на руку ворогу.
А вже двадцять шостого березня на сайті президента з'явився указ про таке звільнення Данілова з посади секретаря ер ен бе о. Нагадаємо, що Данілов був тринадцятим секретарем ер ен бе о України і обіймав цю посаду від третього жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Данілов також прокоментував своє звільнення. Він подякував президенту за довіру та команді за роботу і додав ще дещо.
Головне, що ми маємо пам'ятати завжди і що я завжди сповідував, не боятися ніколи і нікого, йти вперед і вірити в Україну, вірити в народ України. Російська потвора буде знищена, химерне створіння сконає і згине в мороці історії. І зробить це український воїн, за плечима якого стоїть наша історія, наша доля і наша місія – бути мечем у темряві, дозорним на стіні, щитом, що охороняє царство людей. Дякую всім, слава Україні!
Отож про причини і нові посади ні слова. А от у мережі ж поки припускають, чому так раптово його зняли з посади. Одна з версій – нещодавно Данілов, говорячи про пропозицію Китаю про мирні переговори з Росією за умови залишення її захоплених територій України, заявив, що наша країна сама вирішуватиме свою долю. При цьому він пікантно спотворив ім'я спецпредставника Китаю у справах Євразії Лі Хуея, який нещодавно відвідав Київ. Як? Пропоную послухати на власні вуха.
Пекін бойкотуватиме мирні перемовини, якщо там не буде Росії. Про це видання «Політико» повідомили неназвані джерела. Послухаймо цитату.
Китай намагається переконати Європу дозволити Росії сісти за стіл майбутніх мирних переговорів, можливо, у Швейцарії. Інакше Пекін бойкотуватиме такі зустрічі. За їхніми словами, цей меседж був посилений під час європейського турне китайського спеціального посланника Лі Хуей на початку цього місяця, де він обговорював майбутнє України. Офіційно ем зе ес Китаю заявило, що Лі Хуей пообіцяв підтримувати своєчасне скликання мирної конференції з рівною участю всіх сторін.
Пане Олексію, як ви вважаєте, зараз взагалі можливий якийсь формат переговорів за участі Росії?
Мирних переговорів, це важливо.
Те, що стосується Ліхує, я хочу всім нагадати, без нас ніхто нашу долю вирішувати не буде. Ми не дозволимо нікому, жодної країни без нас, без волі нашого народу, щось там вирішувати. І всі спроби, які намагання будуть нам диктувати якісь умови, ми занадто дорого заплатили за те, що маємо право сидіти за столом і маємо право розуміти, який має бути світ, який має бути сто відсотків справедливим. Як хтось, хтось вважає, що ми маємо позбавити своїх територій, позбавити свого суверенітету, ще щось позбавитись, своє віддавайте. Ми своє віддавати нікому не збираємося і не будемо. У нас є Конституція, яка чітко визначає наші межі, у нас є наша країна, от, і ми діємо в межах і спосіб, визначений нашим законодавством. Я не розумію, хто може наші території, нашими землями отак брати, розкидуватись, тому що якомусь, я перепрошую, прізвище як там, або ще комусь там, що вони мають це вирішувати. Це буде вирішувати народ України, от, на чолі з президентом нашої країни. Позиція наша доволі проста і
Чи саме це ефектне інтерв'ю стало стартом до роздумів щодо звільнення Данілова? Тим не менш, у мережі вже припускають, що це лише така собі перетасовка, а хрест на Данілові ніхто не ставить. Навпаки, пророкують посаду посла у Норвегії. Ну а наразі вже відомо, хто став новим секретарем ер ен бе о України. Зеленський підписав указ про призначення на цю посаду Олександра Литвиненка, який очолював до цього службу зовнішньої розвідки від липня двадцять першого року. До цього з четвертого квітня дві тисячі чотирнадцятого року до тринадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року він був заступником секретаря ер ен бе о. Литвиненко також є доктором політичних наук, професором, а також заслуженим діячем науки і техніки України, держслужбовцем другого рангу та генерал-майором запасу. Нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, відзнакою президента України, ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України. Відтак і на посаду голови служби зовнішньої розвідки призначили нового керівника. Ним став Олег Іващенко. Що цікаво, про нього вкрай мало відомо, і це не дивно. До цього призначення Іващенко був першим заступником начальника головного управління розвідки Міністерства оборони та помічником головкома зе ес у. Має звання генерал-лейтенанта. Причому посаду першого заступника начальника ГУР він, що характерно, обіймав довго за різних начальників та пережив навіть різних президентів. Ще у дві тисячі сімнадцятому році, тобто за Порошенка, він був першим заступником голови ГУР Василя Бурби, і йому навіть вдалося зберегти свою посаду після досить скандальної відставки останнього у двадцятому році на тлі скандалу зі скасуванням операції по літаку з вагнерівцями, залишившись першим заступником уже за Буданова. Ну і більше відкритої інформації про Іващенка немає, тож про усі нові деталі щодо нових перестановок будемо повідомляти згодом. А ви поки пишіть у коментарях, як думаєте, чому раптом почалися кадрові зміни і хто може стати наступним на виліт. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавішого. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.